Протягом минулих вихідних до чергової частини управління поліції надійшло двісті дев'ятнадцять повідомлень, з них тридцять п'ять мають ознаки кримінальних правопорушень.
Так, співробітниками поліції було задокументовано факт зберігання наркотичних речовин. Е, За даним фактом е, відкрито кримінальне провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України. Е, Також протягом вихідних е, поліцейські задокументували шість фактів е, керування транспортними засобами у стані сп'яніння. Порушники за даними фактами притягнуті до відповідальності згідно зі статтею сто тридцятою Адміністративного кодексу України.
Поліція у черговий раз звертається до місцевих мешканців та нагадує про заборону перебування на вулиці у комендантську годину та закликає водіїв бути обережними на дорозі.
Нагадуємо, що наразі в нас е, діє комендантська година з дев'ятої вечора до п'ятої ранку. Е, Прохання не порушувати, е, ставтеся до цього з е, розумінням. Е, Також хотілося б нагадати водіям про неухильне дотримання правил дорожнього руху, особливо е, у такий період. Е, Ми бачимо зараз опади, місцями ожели- ожеледиця. Тож не порушуйте правила, е, зменшуйте швидкість, збільшуйте дистанцію, поважайте один одного.
Покровськ, січень дві тисячі двадцять третього.